Как сьогодні 22.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як технічна основа нейрографіки. Що саме треба потренуватися до того, як приходити на великі майстер-класи або робити самостійно якусь велику тему. Спочатку треба засвоїти базову нейролінію і скруглення. Що таке нейролінія і навіщо вона нам взагалі? Нейролінія керує системою мислення, тому що прямо впливає на мозок, який забезпечує функціонування всього організму, да, і взагалі, врешті-решт, наше життя. Нейролінія – це не типова лінія. Як ми малюємо, да, коли ми щось слухаємо або <laughs> на раді сидимо, ми щось таке собі малюємо, типово якийсь такий візеруночок, який ми звикли малювати, щось там таке собі малюємо. Да? Нейролінія, вона не типова, але й не зовсім спонтанна, бо ми свідомо змінюємо напрямок руху, слідкуючи за кончиком маркера, так, щоб наша лінія не повторювалася на жодному етапі свого шляху. Да? Ніде, ніде, щоб вона була така біонічна, щоб вона була така незвична, як краєчок хмаринки, от як ручіє, да, в природі ми бачимо, як водичка тече, теж вона така вихляста, зовсім не схожа. І ми, тренуючи малювати цю нейролінію, вже просто-просто малювання нейролінії вже має дуже велике значення і має для психіки свій ефект. Бо дрібна моторика рук напряму пов'язана з нейронними мережами нашого мозку. І тренування дрібної моторики впливає на вищу розумову діяльність, впливає на покращення уваги, пам'яті, впливає на мислення і увагу. Так?
І ще один момент. Пам'ятайте, що краще нейролінія, щоб вона починалася від краю паперу, від краю вашого аркуша, і закінчувалася десь в іншому краю, там знизу, згори, по діагоналі, неважливо взагалі в якому напрямку нейролінії малювати. Да? Але важливо, щоб ми починали з краєчечку і виводили в бік, да, теж лінію. Отакі в нас виходять лінії, живі, біонічні, не схожі, да, ні на що. Не треба ніяких тут спеціальних навичок малювання. Такі лінії, вони виходять у всіх. Треба просто трошки потренуватися. І другий технічний момент, який нам треба засвоїти, це скруглення. Що таке скруглення? Коли в нас перетинаються наші нейролінії, в нас виходять отакі гострі кути. І наша свідомість, наша підсвідомість, вона завжди реагує на це. Бо кут – це щось гостре, це конфлікт, це якась, да, неприємна ситуація. І наш мозок бачить через наші очі і зчитує це. Для того, щоб наша робота була екологічна, щоб вона була безпечна, да, бережлива до нас, ми робимо отаке скруглення. Бачите? І в нас замість трикутника ми вже бачимо, наче почався отакий кружечок малюватися. І так ми поступаємо з усіма перетинами на нашій роботі. Всюди, де ми бачимо, де сходяться лінії, ми робимо скруглення. Можна скруглення ще робити ось таким широким. Багато кому підходить саме ось таке. Не маленьке, таке охайненьке, а таке ось прям. Але дуже важливо потім виводити в лінію, щоб в нас не було лінія окремо, а скруглення окремо. Зараз я вам покажу, як не треба робити. От зараз. От якщо ми отак от намалюємо, Так не гаразд, бо воно тут торчить, воно окремо в нас з'єднання, окрема лінія. Можна другий раз по лінії пройтися, охайненько все з'єднати. І в нас виходить єдина картина. Коли в нас все з'єднано, воно все виходить гарно, безпечно. І всі зміни, які відбуваються у нашому житті, вони теж відбуваються дуже бережливо. Як йти у зміни з стресом, ми все знаємо. Давайте будемо навчатися, як йти у зміни бережливо до себе. Да? Отакі два обов'язкових технічних момента, які треба потренуватися до заняття, для того, щоб потім ви могли рухатися разом з усією групою в єдиному темпі і досягати нових класних, крутих результатів.